Духовність українського народу складає релігійний світогляд. Без перебільшення можна сказати, що населення нашої землі в усі часи особливу увагу приділяло релігійним питанням і наділене було духовними прагненнями пошуку істини. Більше дев'яноста семи відсотків зареєстрованих на сьогодні релігійних громад в Україні є християнськими. Приблизно половина з них є православної традиції, решту майже повністю поділяють католики та протестанти. Але кожен в житті вибирає те, що йому ближче, ту церкву, до якої прагне його серце. тринадцятого жовтня напередодні великого свята Покров Святої Богородиці відбулося урочисте відкриття першої греко-католицької церкви в місті Прилуки. Освятити церкву приїхали владика Йосиф Мілям з міста Києва, отець Віталій з міста Чернігова та отець Роман з міста Ніжин. Привітали їх запашним українським короваєм. Присутніми й були запрошені гості з різних куточків України.
Для всіх парафіян, для всіх нас, християн, це надзвичайно велике свято, бо від сьогоднішнього дня почнеться сіяти Боже зерно у людських душах. Надіємося, що в скорому часі тут постане величний храм і буде багато-багато вірних, які будуть приходити і служити на славу Божу.
Подія не залишила байдужими й багатьох жителів двісті сімдесят третього кварталу, які прийшли подивитися на відкриття. В капличці лунали церковні пісні, молитви, та кожен бажаючий міг сповідуватися у своїх гріхах. Відкриття ще однієї церкви в нашому місті духовно збагачує Прилуцьку землю.